Заробляти тисячу, дві, п'ять, десять тисяч доларів на товарному бізнесі насправді може кожен з вас. Мені здається, я вивчив найважливіший навик в двадцять першому столітті – це продаж товарів онлайн і побудова систем. Це реально найважливіший навик зараз в нашому сучасному світі, тому що або ви продаєте товари і заробляєте на них, або ви купляєте ці товари і на вас заробляють. Товари продавалися тисячоліттями назад, вони продаються зараз, вони будуть продаватися ще через тисячу років. Тобто не буде такого сценарію, коли людям не потрібні будуть товари, і ви на цьому можете заробляти. Все навколо нас побудоване на продажах, і вам обов'язково потрібно розібратися, як працює товарний бізнес і як правильно продавати і заробляти на цьому. Все навколо нас побудоване на продажах, тому якщо ви хочете бути успішним в житті, якщо ви хочете багато заробляти, вам обов'язково потрібно розібратися в товарному бізнесі. Якщо ви навчитесь продавати товари в інтернеті, ви завжди будете, по-перше, при грошах, а по-друге, ви будете при грошах і зможете працювати практично з будь-якої точки світу, тому що ви працюєте онлайн. Ви можете, зараз є дуже багато методик, як не заморожувати гроші в товарі і як не бути прив'язаним до одного місця. По суті, в кожного мого знайомого, в якого щось не вийшло в бізнесі, в них була е, всього одна проблема. Вони не розібралися, як працює ця система, як працює система товарного бізнесу. А товарний бізнес – це саме про систему, в якій надзвичайно важлива кожна складова. Якщо м, якась одна із складових не працює, то, на жаль, вам буде або дуже складно заробляти, або неможливо буде заробляти, якщо якась із складових в товарному бізнесі не працює. І через це такі люди, вони часто обмежують себе в чомусь, в покупках, в відпочинку, в подорожах, в хорошій якості життя, тому що не можуть добре заробляти. І цей навик зміг освоїти я шляхом великої кількості навчань, я дуже багато навчався, шляхом великої кількості спроб, шляхом великої кількості тисяч, напевно, помилок, шляхом великого досвіду в різних нішах і так далі. Мені супер важливо було не залежати від начальника, не залежати від місця перебування і мати великий дохід. Раніше я працював в Glovo, і Glovo воно абсолютно ніяк не могло мені цього надати, тому я вирішив піти в товарний бізнес і е, забіжу наперед, це було найкраще рішення е, мого життя. Я пройшов цей шлях і зараз хочу вам передати ці всі знання на своєму навчанні. Наразі в мене є своє виробництво одягу. І в сезон на своєму одному магазині, який зараз повністю автоматизований, повністю делегований, Замість мене виконує задачі, ну майже всі задачі моя команда. А мені виходить заробляти до десяти тисяч доларів в сезон, близько десяти тисяч доларів. Не сезон, це звичайно трошки менше. Але я вважаю, це супер крутий результат, якого можете досягти і ви. І в мене дуже багато результатів моїх учнів, які ви можете переглянути в мене в інстаграмі, в моїх закріплених історіях. Там я про це все розповідав. Вони отримали результат і вони рухаються до своєї цілі і надалі. Наприклад, Максим, він прийшов на навчання, який тільки познайомився з товарним бізнесом і під час навчання вийшов на дохід в три тисячі гривень в день. Це супер крутий результат. Аліна, вона прийшла на навчання повністю з іншої сфери, вона була повністю новачком і з нуля вчилася будувати свій магазин, побудувала свій перший магазин і вийшла на дохід в перший місяць запуску чотириста доларів чистими. Це також супер крутий результат. Є Назар, якому всього шістнадцять років, і він в шістнадцять років пішов на навчання і запустив також свій магазин, на якому зараз заробляє кошти. Є Вова, який також прийшов на навчання, здається, чесно, точно не пам'ятаю, здається, також повним новачком, і вже під час навчання вийшов на дохід чотири тисячі гривень на день. Тобто це супер крутий результат. Типу, ну, ну це супер крутий результат, тут і додати немає що. А, це тільки декілька прикладів. І це приклади всього за два потоки. У мене було перед цим всього два потоки. Зараз триває третій потік. І на третьому потоці я вам зараз покажу результати учнів, які тільки вчаться, вони тільки дійшли до модуля по рекламі і тільки зробили перші запуски реклам. І вже там є безліч результатів, безліч успішних тестів. На цьому третьому потоці кейсів буде дуже багато, просто дуже багато, тому що ми покращили навчання дуже сильно. І це все відобразиться на кейсах. Я розумію вас, як складно розпочати, коли ти ще нічого не знаєш, коли в інтернеті дуже велика насправді кількість розводу, кількість інфоциган, які взагалі вони ну, відношення ніякого до товарки не мають, ну вже а, щось навчають людей, щось стараються типу розказати і так далі. Я це все також проходив. Я також попадав на такі неякісні навчання, я втрачав багато коштів на них і так далі. Я це все прекрасно розумію. Саме тому я створив протилежне цьому всьому навчання, якого колись, в той момент, коли я починав, мені насправді дуже не вистачало. І якби я отримав одне оце навчання замість тих десятків різних, які я просто проходив, я б отримав набагато швидше, набагато кращий, набагато е, більший результат.
ніж отримав тоді. Да, звичайно, завдяки своєму упорству, так скажемо, я все одно досягнув цього результату і буду досягати ще більших результатів, но я міг би це зробити набагато швидше, з меншою витратою коштів, ресурсів, часу і так далі. Давайте перейдемо до того, як же виходить моїх учнів, як в них виходить зробити такі результати класні і так далі. Ось ця величезна кількість скрінів – це все скріни з теперішнього потоку навчання. На даний момент, коли я записую це відео, мої учні тільки почали запускати рекламу. Тобто оці всі скріни, оці всі результати, які ви бачите перед своїми очами, це все успішні тести. І скоро ці магазини приноситимуть, ну, по-різному, від тисячі доларів, дві тисячі доларів, три тисячі, декого п'ять тисяч доларів. Тобто це все успішні тести, успішні магазини, які зайшли. І, по суті, люди побудували вже свій бізнес, затестили якусь нішу і отримали в ній результат. Це супер крутий результат. Це, ну, просто, просто не вкладається в голові. А вони зараз тільки на сьомому модулі із десяти, тобто вони тільки освоїли рекламу. Я пізніше розкажу, як, що їм ще потрібно буде вивчити для того, щоб змасштабувати цей результат. Так що ж вони роблять, щоб отримати такі результати? Давайте одразу перейдемо до другого модуля в нашому навчанні, тому що перший там модуль він вводний, і я на прикладі цього, на прикладі цієї структури, як побудоване у нас навчання, розкажу, що вони робили, щоб досягти такого результату. Все навчання в нас, в принципі, побудоване на практиці. Учні отримували інформацію. Після кожного уроку вони отримували конкретне практичне завдання, яке потрібно виконати, не просто там якесь умовно домашнє завдання, а конкретне практичне завдання, яке вони виконували і отримували свій результат, і будували вже свій бізнес, будували вже свій магазин. Тобто це не просто якесь там а, непонятно для чого а, домашнє завдання. Все побудоване на практиці. Їм виділявся тиждень часу на освоєння модуля. І конкретно цей модуль другий – це про навички товарного підприємця. Чому я даю в себе на навчанні цю інформацію? Тому що а, робота в наймі і робота на себе – це кардинально різні сфери. І якщо ви не навчитесь правильно мислити, якщо ви не навчитесь правильно а, планувати свої задачі, тому що планувати ту роботу, яку потрібно зробити, якщо ви не навчитесь правильно працювати своєю енергією, правильно відновлюватись, правильно відпочивати, якщо ви не освоїте навички, які потрібні для результату, ви апріорі не зможете заробляти, принаймні довго заробляти на а, товарному бізнесі чи на будь-якій іншій, в принципі, сфері. Це база в підприємництві, коли ти працюєш на себе, без цього нікуди. І вони розібралися в цьому всьому, як їм вибудувати свою роботу, як їм а, прийняти той спосіб мислення і так далі.
Ми збирались навіть на офлайн-зустрічах і пропрацьовували те, яким повинне бути мислення підприємця, щоб досягати бажаного результату. Ми розбирали проекти, які створювали учні, ми розбирали, що вони вже зробили і так далі. У нас немає великої кількості місць на навчанні, тому ми максимально тримаємо фокус над тим, щоб в кожного учня виходив результат. Саме через це ви можете побачити таку велику кількість результатів, тому що в нас є система звітності, де учень виконує задачі, і в кінці тижня а, ці задачі перевіряються. Тобто в нас є система звітності, а, де а, куратори дивляться, як зроблене завдання учнем, чи правильно, чи неправильно. І якщо неправильно, то він переробляє. І він переробляє не просто якесь домашнє завдання, він переробляє вже свій бізнес. Розумієте, наскільки це сильно і наскільки це цінно? Ми не, не працюємо з якимись домашніми завданнями, ми працюємо суто на практиці. І це дуже важливо. Перестрибуємо одразу на четвертий модуль, що роблять учні тут. Результат цього модуля – вони знаходять товар. Яким чином вони знаходять товар? У нас є табличка, яка десь у вас тут з'явиться. Табличка, по якій учні шукають товари, відбирають і фільтрують їх. Тут є а, велика кількість критеріїв, які я, звичайно, всі не можу вам розказати, показати, тому що це інформація, яка збиралася мною роками. Тут є критерії, по яким вони відбирають ту нішу, яка зайде в Інстаграмі, тому що а, не всі ніші продаються, не всі ніші можна а, з хорошим прибутком продавати, не всі ніші буде вигідно продавати і так далі. І вони вчаться, як відібрати ту нішу, яка, по-перше, з максимальним шансом зайде, вистрілить одразу, і, по-друге, на якій можна буде добре заробити. Далі, що вони роблять? Вони відбирають з цих, там, умовно, вони знайшли п'ятдесят ніш по тим способам, які я надав. А далі вони фільтрують по цій таблиці ці товари і відбирають тільки два-три, які проходять там на наступний етап. Далі ми розраховуємо декомпозицію. А, ну, учні розраховують. А, скільки можна заробити з цієї ніші, як заробити і так далі. Розрахували і відібрали одну нішу. І далі вони м- починають шукати постачальників. Якщо ви думаєте, що ви самостійно в усьому розберетеся і краще замість покупки навчання ви умовно вкладете гроші в товар, закупите товар і почнете продавати, будете товарщиком. Уви, з вірогідністю дев'яносто відсотків ви станете тією людиною, яка потім буде говорити, що товарка не працює, тому що от ви закупили товару, він не продається, ви заморозили кошти, ви потім будете ходити цей товар роздавати десь своїм знайомим, друзям, тому що він у вас не продається і ви просто втратили кошти.
А могли спочатку затестувати правильно нішу, навчитися це робити без вкладень. Мої учні жодної гривні не потратили на товар. Жодної гривні не потратили до того, як не почали получати перші продажі, як не почали получати стабільний результат. Як тільки вони получають стабільний результат, тоді вже вони пробують щось закуповувати. Ось таким чином це працює. Навіть одна ця помилка, вона вже коштувала би вам дуже багато грошей, залежно хто би скільки товару закупив, але це могло би вам навчання, могло би вам зекономити навіть тут вже велику кількість коштів, якби ви навчилися правильно тестувати ці товари. Ось. Неправильно підібрана ніша, вона вже кратно зменшує ваші шанси на е, подальший успіх, і всі кроки, які ви робитимете далі, вони будуть мати насправді дуже мало сенсу. Наступним етапом мої учні знаходили постачальників. Я, я їм дав всі інструменти по тому, де їх шукати, як з ними правильно спілкуватися, як з ними правильно домовлятися. І не просто вони знаходили постачальників. Вони навчилися знаходити прямих постачальників, в яких буде найкраща ціна. Тому що якщо ви будете знаходити а, постачальників, а, які десь передропом займаються, тобто вони не прямі постачальники, у вас буде від цього менша націнка. Відповідно, ви менше будете заробляти. А який в цьому сенс, якщо можна заробляти більше, просто знайшовши правильного постачальника з правильними потрібними нам, нам умовами співпраці і так далі. І учні тут знаходили це. Далі, що вони зробили? Вони правильно підготували торгову сторінку, правильно упакували інсту для того, щоб продавати. Чому, в принципі, інста? Інста, тому що тут ти один раз будуєш свій магазин, тут ти один раз будуєш свій бізнес, не маєш людей, які тобі потрібні, і масштабуєш це просто до, ну, не до безкінечності, звичайно, але до, до великого результату. І це найкраща площадка, в яку можна зайти з мінімальними просто вкладеннями. Ну, тут найлегший старт і тут найбільші можливості. Подивіться на всі успішні бренди, на багато успішних брендів. Вони є в Інстаграмі, вони продають в Інстаграмі. І Інстаграм це, ну, тут продаються суперкруті, по-перше, товари, і, по-друге, тут їх продається дуже багато. І я прихильник Інстаграму. Якби я не познайомився з Інстаграмом колись раніше, ну, моє життя було би зараз зовсім інше. І я завдячую цьому безпосередньо товарці в Інстаграмі. Учні мої тут вчилися упаковувати правильно профіль, навчилися не просто там, типу, викласти гарно картинки з товаром і так далі. Це, це все не працює. Профіль повинен приносити продажі. І для того, щоб він приносив продажі, він повинен правильно бути оформлений. І це Тут учні навчалися це робити. Тут ви можете побачити, тут величезна просто кількість уроків. Я не хочу загостряти увагу на цьому, але їхня задача правильно упакувати профіль, щоб він конвертував тих людей, які заходять нам на профіль, щоб вони залишали заявку. Тобто, умовно, якщо зі ста людей двоє, які зайшли до нас на профіль, двоє залишили заявку, це конверсія два відсотки. І наша задача на цьому етапі зробити так, щоб конверсія була максимальною. Сподіваюся, доступно пояснив. І вони не просто отримували інформацію, вони робили все на практиці. Вони одразу отримували знання і одразу застосовували, і за ними слідкували куратори, як вони виконують цю задачу. І потім а, в нас там на навчанні працює таким чином, що в понеділок виходить модуль, потім вони роблять цю всю роботу, ну, отримують матеріал, навчаються, роблять всю роботу, яку необхідно, і далі, ну, залежно там від тарифу, учні зідзвонюються або а, зі мною в групі, або а, індивідуально, там трошки інша механіка, я потім поясню, або з куратором зідзвонюються, і е, ми розбираємо, хто що зробив правильно, хто що зробив неправильно, тобто є постійно зворотній зв'язок. Якісне навчання, одразу практика і зворотній зв'язок. Це те, що потрібно для того, щоб ви зробили крутий результат. Ми створили для цього просто всі умови. Ось, тобто вони, вони створили цей профіль, правильно упакували і так далі. І наступним їхнім етапом запуск реклами. Вони навчилися, по-перше, всім методам просування і навчилися, як ефективно запускати рекламу. Ось, тобто, вони зараз на цьому етапі. А, ті всі результати, які ви бачили, вони зараз на цьому етапі. Вони почали запускати рекламу і почали масово отримувати продажі. Тобто це а, постійне явище. І насправді до цього етапу, до цього модуля ще не дійшли всі люди. Тобто цих скрінів було б ще в три рази більше, якщо б всі рухалися в темпі з групою. Тому що є люди, які відстають, і це нормально, тому що багато хто працює на найомній роботі по дванадцять годин в день, по чотирнадцять годин в день, і їм просто складно, типу, встигати за групою, але вони рухаються собі в комфортному режимі, і їм також окей. Це супер історія. Тобто вони, учні, навчилися тут створювати рекламу. Ось. Тут також величезна кількість уроків, я не хочу загострювати свою увагу. Це супер важливий етап. Від того, як ви налаштуєте рекламу, правильно чи неправильно, буде також залежати дуже багато. Ось. І далі модуль восьмий, тут продажі в переписці, тут вони б навчилися, но якщо ми розбираємо конкретно цей потік, то вони б навчилися продавати в переписці, вони б навчилися круто продавати тим заявкам, які їм наступ, надходили, наступали, круто продавати, збільшувати середній чек, максимально допродавати одному клієнтові і так далі. Працювати з сі ар ем-системами – це все така більш технічна інформація. Тобто їхня задача тут навчитись грамотно продавати тим людям, які їм пишуть. І це супер важливо. Якщо ви зробили до цього якраз, чому я говорю завжди, що товарний бізнес – це система, тому що якщо ви зробили до цього всі а, м, кроки, но Ви не навчилися грамотно продавати, ви також не будете заробляти. І важливий кожен елемент цієї системи, який проходять учні. Передивіться і зрозумійте, що кожен етап повинен бути у вас вибудований суперкруто. Навчилися продавати. Далі. Тут де технічний модуль, тут вони вчаться, як оптимізувати всі процеси, як максимально автоматизувати роботу магазину, як працювати з сі ар ем-системами. Це системи, які дуже багато процесів беруть на себе, які автоматично можуть створювати накладні для того, щоб вам ви швидше їх відправляли, які автоматично будуть рахувати кошти, скільки ви заробляєте, вести аналітику і так далі. Можна буде управляти чатами, вашими переписками і так далі. Тобто я зараз не хочу в це все заглублятися, але вони це все підключили, технічно підключили би, технічно налаштували магазин, і вони би оптимізували всі процеси і зосередились би на тому, щоб просто заробляти більше свого магазину. Ось таким чином, такий модуль. І модуль десятий – це заключний модуль. Вони, коли вони отримують цю інформацію, вони зможуть дуже швидко рости. От ви зараз бачите оті результати, які вони отримали, тобто успішні тести. Вони отримують ці знання, вони просто застосовують їх і просто збільшують кількість своїх продаж постійно, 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 і таким чином масштабують свої магазини. Ось так це працює. І тут важливі ці всі вісім етапів. Якщо на якомусь із цих етапів ви допустите помилку, ви зробите щось неправильно, ви не проаналізуєте потім ці помилки, у вас, на жаль, не буде працювати ваш товарний бізнес. Уви, такі реалії, так це працює. Які є, в принципі, формати участі на навчанні? Є груповий тариф, є груповий тариф з куратором. Тут є доступ до всіх модулів, до всіх уроків, всі шаблони і таблиці, які необхідні вам в роботі в товарці, всі надаються. Групові зідзвони з куратором, перевірка завдань куратором кожен тиждень, та сама система звітності, де він буде виправляти ваші помилки і так далі. Доступ до загального чату і каналу потоку. Будуть такі ж учасники з вами, які будуть також вчитися з вами в групі, ви будете обмінюватись досвідом, обмінюватись важливими матеріалами, які потім вам пригодяться і так далі. Відповіді на запитання в чаті від куратора, в чаті куратор, який буде допомагати вирішити ваш запит, умовно кажучи, зараз. Тобто ви стикнулися з якоюсь проблемою, написали в чат, він допоміг вам її вирішити. Система звітності, як я вже сказав, і доступ до офлайн-зустрічей. Офлайн-зустрічі зі мною, з цілою групою, з цілим потоком і так далі. Далі груповий тариф зі мною. Тут, по суті, все те саме, тільки цю групу веду я. Я буду особисто вести кожного тижня, зідзвонюватися з вами, особисто буду відповідати в чатах, допомагати вам розібратися з проблемою, і тут буде робота особисто зі мною.
Далі тут є доступ до офлайн-зустрічі, і ще чим цей тариф відрізняється, тим, що тут є мастермайнди. Що це таке? Це коли ви з групою збираєтесь і куратор, ну, є людина, яка курує це ваш, цей ваш збір, ви збираєтесь і ставите самі собі задачі, і потім відслідковуєте, наскільки ви добре виконуєте ці задачі, наскільки недобре, ви кожного тижня зідзвонюєтеся і відслідковуєте свою роботу. Це також суперкрута штука, насправді. Ми її додали, і результати у учнів виросли просто, ну, просто дуже круто. Ось тут така є штука. І є третій тариф. Це моє персональне наставництво. Тут є все те саме, що в груповому тарифі. Плюс, коли ми тільки починаємо роботу, ми розробляємо індивідуальну стратегію того, як ми будемо рухатись конкретно з вами, конкретно з вашим запитом. Ми дізнаємося всі умови, які у вас є, ваші активи, кількість вашого часу і так далі. І я складаю потім стратегію того, як ми будемо рухатись. Я розумію, як в вашому випадку потрібно рухатись, як максимально з цих умов, які є, отримати результат і так далі. Ми розробляємо цю індивідуальну стратегію розвитку вашого магазину, розвитку вашого бізнесу, в принципі. Далі щотижня ми зідзвонюємося і плануємо задачі, які потрібно зробити на тиждень. Що потрібно зробити, як потрібно зробити, ми це все плануємо, ставимо вам задачі, у нас буде окремий такий робочий простір в окремій програмі, і ми будемо відслідковувати, бачити, на якому етапі ця задача виконується і так далі. І під моїм контролем, звичайно ж, і ми потім будемо зідзвонюватись наступного тижня, розбирати, хто що, як зробив і так далі. Таким чином. Плюс можливість задавати мені питання в особистих повідомленнях. А, тут можна мені в чаті постійно задати питання, і я дам на нього відповідь. Особистий мій контроль на кожному етапі і доступ до індивідуальних офлайн-зустрічей у Львові. Це для тих, хто, наприклад, замість того, щоб в Zoom проводити оцей щотижневий зідзвон, ми можемо провести офлайн. Це такий чисто бонус. Якщо ви дивитесь це відео і ви хочете заробляти на товарному бізнесі, але ви не підете на програму навчання, я чесно не розумію, чому. Тому що ми насправді створили для вас всі умови, і це буде максимально просто дивним. Ви після цієї програми зможете кардинально змінити своє життя, тому що абсолютно кожному потрібно вміти продавати в світі, де дуже швидко розвивається онлайн-торгівля і інтернет розвивається просто зі швидкістю світла. І вміти продавати – це просто навичка, яка дозволить вам заробляти просто дуже багато і дуже круто, і дозволить жити тим життям, про яке ви мрієте. Саме цей навик, знову ж таки, повністю зможе змінити ваше життя, і ви зможете заробляти ну, дуже багато коштів і на постійній основі. Це не якась там темка, яку ви там десь запустите, потім вона через місяць, через два перестане працювати. Ні, товарний бізнес, він буде працювати постійно. Людям завжди будуть потрібні товари. Тому я чекаю на навчання кожного з вас. Ми з вами дуже круто попрацюємо і обіцяю вам, ви кайфанете від цього навчання.
І на нашому ринку немає такого рівня навчань насправді, а проходив я їх дуже велику кількість. І просто повірте мені, я створив той продукт, в якого сам, так скажем, влюбився, якого мені не вистачало на початку. І це супер крутий продукт, який дає круті результати, якщо працювати. Тобто не просто, не просто це навчання дає круті результати, просто так, ні, якщо працювати, якщо старатися, якщо вкладувати в це свої сили і так далі, свій час і тому подібне. Ми, знову ж таки, створили для цього всі умови. Також у нас є розтермінування, яке допоможе вам комфортніше придбати навчання і вже почати заробляти умовно під час навчання. Всі умови ми створили просто для цього. Місць насправді завжди дуже мало, і часто ми закриваємо набір на навчання ще до офіційного закриття продаж. Тому що, знову ж таки, ми фокусуємось на тому, щоб дати максимальну якість кожному учаснику, кожному учню. І ми не набираємо великі групи, великі потоки, як це роблять інші, а набирають величезні потоки і потім з ними не справляються, і потім люди незадоволені. Ні, ми чітко працюємо в маленьких групах, і місць тому дуже мало. Тому зараз поспішіть приймати рішення, і я чекатиму саме вас на навчанні. Якщо ви готові змінити своє життя, якщо ви готові покращувати його, заповнюйте анкету передзапису, яка буде під відео, і людина з моєї команди з вами зв'яжеться і розкаже про всі тарифи, ціни, умови участі, як можна потрапити, і проведе з вами міні-співбесіду. Тому що ми на навчання відбираємо тільки замотивованих людей. Ми не працюємо з людьми з завищеними очікуваннями, ми не працюємо з людьми, які не готові працювати, які думають, що тільки навчання вирішить всі їхні проблеми. Ні, ми працюємо з максимально замотивованими людьми. Якщо ви така людина, ласкаво прошу, я буду чекати особисто вас, і ми круто з вами попрацюємо, ми отримуємо круті результати, і все буде чудово. Тому, якщо ви така людина, заповнюйте анкету, і я чекатиму вас на своєму навчанні.